Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд замовлень з каталогу DOCTOR CLINIC січень дві тисячі двадцять п'ятого. Отримала вже каталог на лютий, огляд знімала, показувала вам ось так от класно він виглядає. І е, тут замовлення не одне, їздила в подорож в Карпати з компанією. Їздили лідери, тільки повернулися і зарядилася прям, знаєте, так, на роботу, тому що неймовірні зміни і акції на нас чекають в двадцять п'ятому році. Подорожей буде дуже багато, тому хто хоче приєднатись, подорожувати разом, заповнюйте посилання під відео або просто хоче користуватися неймовірно класним, якісним продуктом турецького та українського виробництва, також приєднуйтесь до команди, буду рада вас бачити. І давайте будемо показувати, тому що приїхала чотири посилочки, мене чекало, поки була там, робила замовлення, чоловік забирав. І зараз покажу, що ж такого класного отримала, дещо вже повіддавала клієнтам, але, ну, буду показувати е, по порядку. Отже, дивіться, е, була у нас акція, дуже крута акція. При покупці ось такого гелю пілінгу з женьшенем або масочки, там були масочки на вибір, або ось такий пілінг, е, який коштує двісті тридцять дев'ять гривень за цінами каталогу. Е, Лужний засіб, я за нього вже розповідала, ось такий, який коштує з лютого двісті дев'ять гривень. Тут був, коштував він сто вісімдесят дев'ять гривень, але ось цей ось дозатор трішки був незручним і інколи було так, що не працював, тому компанія подбала про своїх клієнтів, консультантів, щоб не було, не виникало проблем з цим всім, і замінили на тих засобах, з якими були проблеми, замінили ось ці ось розпилювачі. Тепер вони дуже класні, надійні, але вийшло так, що трішки дорожче, але я вважаю, що краще переплатити ті двадцять гривень, ніж все рівно потім купувати щось, мудрувати з цією, з цією роз, з цим розпилювачем. Отак от. І була у нас акція, відволіклася, при покупці ось такого пілінгу скатки за двісті тридцять дев'ять гривень, лужний засіб ішов за гривню в подарунок. Дівчата, неймовірно класно, я просто вже була, <laughs> була однією дорогою в потязі, тому не назамовляла. Якби я була тут, я б, мабуть, ще, напевно, більше замовила і не могла не скористатися. Клієнти замовили п'ять наборів, один вже віддала, і залишилися у мене ще чотири дівчатка заберуть, прийдуть. Але е, лужний засіб, він крутий. Хто ще не знає, він для прибирання всього дому підходить. І для посуду, і для витяжки, і для плити, і для будь-якої поверхні. Пластикові вікна, підвіконники дуже класно помити. Е, Просто двері. Взагалі будь-що. У мене одна жіночка писала навіть на унітазі ось ржавий слід від водички, вона теж відмила. Тому засіб класний. Не знаю, чому акція була така е, дешева, тому що, дивіться, е, в принципі, по срокам ще до двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять шостого року цей засіб в термін, має термін придатності, все з ним ок. І, ну, от просто так. Так нас компанія любить і так нас компанія балує. Була ще акція мінус п'ятдесят відсотків на новинки. Вона у нас була не один день, а декілька. Якщо ця акція була тільки один день, то ця акція на новиночки, не знаю, напевно, днів п'ять у нас діяла, тому замовлення було не одне. Я спочатку замовила ось ці чотири гелі, новинки лютого, які в нас з'являються. Дівчата, дивіться, сімсот мілілітрів. Дуже класні, я вам скажу, всі сподобались. Як я кажу, на колір і смак, тому що мені найбільше сподобалися з жіночих ось цей папая та е, морква. Далі персик мигдаль, ну він більш солодший, цей такий більш фруктовий, цей солодший. І мені подобається чоловічий. Ну, чоловічий завжди класний, чесно, не знаю. Ось цей чоловічий мені дуже сподобався. Алоє огірок, на мій смак, трішки не так. Хоча я його зараз уже тестю, і ви знаєте, ну, може бути. Ну, от він такий, не знаю, не можу його описати, але от, наприклад, Ірі, моїй дівчинці з команди, моєму лідеру, їй прям дуже сподобався саме огірок і алоє. Так, є. Далі в замовленні у мене були ось ці шампуньки з яблучним оцетом. Я за них розповідала, люблю ці шампуні. Вони дуже класно вимивають волосся і дуже класно тим, у кого є лупа. Особливо підлітковий цей вік. Моїй доньці дуже допоміг, я вже розповідала. Далі знову в наявності це брала на магазин ось ці помадки Гізени. Це то у мене, по-моєму, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий відтінки, які знову закінчились на магазині. Їх дуже класно беруть. Трішки, е, трішки камера, може, десь не передає так, як треба. Ну, але є. Це більш рожевий, це нюдовий, а цей такий, я, я не поясню навіть який, але в принципі на камеру, ну, видно. А, так, далі в замовленні у мене були ось такі дитячі місти для тіла, квітковий та свіжість фреш. Дуже класні, це для хлопчиків, це для дівчаток, але чесно, якщо чесно, у мене навіть дівчинка купувала ось цей фреш. Зараз вони по сто сорок дев'ять, якщо не помиляюсь, замість сто шістдесят дев'ять, то взяла на магазин. Далі була в нас ще одна акція. Кожного дня нам давали якусь акцію. І це було взагалі вау, що не день, то ну де ж брати кошти. Я так реагувала, тому що ось ці улюблені теж, ви знаєте, я всім розповідала вже не один раз, що ось цей шампунь Зараз покажу шампунь з колагеном і кератином, гіалуроновою кислотою. Я обожнюю саме ось цей шампунь і цю масочку. Раніше, до речі, я користувалась залою, але потім я спробувала е, ось цей, і мені прям дуже подобається. Волосся зволожене, доглянуте, блискуче, м'якеньке, маска взагалі, я не знаю. Ну і шампунь, навіть без маски шампунь дуже класно працює, е, лупи немає, е, тому моя щира рекомендація. Я зняла ось огляд на замовлення швиденько в Інстаграм. Написала, що один набір залишився вільний, і вже моя подружка пише: заберу, залиш мені, якщо ще є вільний. Отже, шампунь двісті п'ятдесят дев'ять гривень і маска двісті п'ятдесят дев'ять гривень, тобто п'ятсот вісімнадцять гривень коштує набір по п'ятсот мілілітрів. В принципі, це гарна ціна. Я як консультант маю ще знижку тридцять відсотків, що теж дуже класно. До речі, хто хоче мінус тридцять відсотків, також заповнюємо посилання під відео на реєстрацію або просто напишіть мені на Viber. Далі я розповім, що робити. Так, а так дали акцію, що набір е, коштує триста вісімдесят дев'ять гривень. Уявляєте, і мінус наша знижка. Е, компанія, навіть якщо робить акції, знижку на них дає. Е, дуже крута акція була, і знову ж таки було мінус п'ятдесят відсотків, там мінус п'ятдесят п'ять відсотків на вітаміни, якщо не помиляюсь, я вже е, трішки запуталась, коли яка акція була, але вітамінки були під мінус п'ятдесят п'ять відсотків. Знову взяла вітамін Д три і кальцій, їх було два, один клієнтка забрала, інший це мій. Я брала собі, тому що мені прям, ну, він, вітамін Д потрібен всім. І, до речі, не у усіх вітамін Д три засвоюється без кальцію. Це потрібно, на це потрібно теж зважати, тому що інколи у мене знайома, наприклад, вживала, вживала і прописали вітамін Д, але він не, у неї не усвоювався, як буде українською, поки не додавала з кальцієм. І тільки тоді е, діло пішло, так сказати. Тому дуже класний, дуже якісний. Зараз вам ось так покажу склад. Є, і також взяла собі ось такі, не собі, а дітворі, вітамін С. Дуже класний, це теж Віапеція, турецький виробник. За нього вже розповідала, багато розповідати не буду. Теж ось так от вам покажу. Це взяла малим, тому що, ну, останнім часом я розумію, що прям, ну, не те, що хворіють, але імунітет у дітей слабкіший, тому необхідно просто. І знову мінус п'ятдесят відсотків на новиночки. Цього разу, що я брала? Я взяла ще, у нас новинки з'являться ці гелі від Віони, і ще буде ось новий виробник, теж гелі. Дивіться, гелі насправді дуже густі. Іде ось такий морська лагуна. Далі іде бері ягідний і релакс. Що хочу сказати, до речі, ось цей ягідний мені дуже нагадує, хто в Ейвоні був зареєстрований або купував в Ейвоні, Можливо, пам'ятає гель Кір Рояль. От такий він був солоденький, там була теж малина, смородина. І ось він мені прям дуже нагадує той аромат, який був. Тому, хто любив, їх зараз немає в Avon, ну, не випускають. Тому моя рекомендація взяти, спробувати ось цей. Коштує двісті дев'ятнадцять гривень за цінами каталогу. Так, далі це на магазин брала серветки шістдесят дев'ять гривень, двадцять п'ять штук для зняття, зняття макіяжу. Білі є, рожеві закінчилися, взяла. І також з новиночок у нас з'являються три там засоби: хвоя, лимон і морський, морський засіб для чищення унітазів. Це у нас виробництво Україна. Я вже говорила, якщо є ось такий значок Global Leader Group, це значить, що це у нас виробляється в Україні за стандартами компанії. Сировина, якщо не помиляюсь, використовується з Германії, Німеччини. Тому буду тестити, буду пробувати. Один літр буде двісті дев'ять гривень в каталозі. Ну, а я брала під мінус п'ятдесят, щоб спробувати, як він на якість. І ще взяла засіб для чищення, для миття підлоги. Я взяла квітковий, там ще є лимон. Теж, якщо не помиляюсь, зараз, зараз відкрию навіть каталог. Так, теж двісті дев'ять гривень. Так, і для, а, для унітазу, дівчата, вибачаюсь, двісті сорок дев'ять, а ці двісті дев'ять гривень. От я брала і той, і той засіб під мінус п'ятдесят відсотків. Е, ну, так, е, начебто аромат непоганий. Як буде діяти, як буде справлятися, е, буду тестувати. Ось таке замовлення у мене вийшло. А акції, я не знаю, зараз е, теж діє неймовірно крута акція, я вам скажу, не знаю, покажу навіть. Вона сьогодні, правда, закінчиться, але якщо ви побачите це відео до кінця і захочете зареєструватись, то ще встигнете придбати. Е, в лютому у нас з'являються новиночки ось такі. Е, значить, універсальний порошок для чищення сто п'ятдесят дев'ять гривень, один, сто тисячу мілілітрів, тобто тисячу грам. І е, крем для чищення поверхонь теж сімсот п'ятдесят мілілітрів, ось так, от сто сімдесят дев'ять гривень. І далі наш знежирювач, ну це вже всі знають, засіб дійсно дуже класний, зараз він двісті двадцять дев'ять, буде трішки дорожче в лютому, але зараз при покупці оцих ось засобів, а також ще входять сюди ось ці туалетні блоки, купуєте один засіб і один отакий гель українського виробництва сімсот п'ятдесят мілілітрів, який коштує двісті тридцять дев'ять гривень, ви отримуєте за гривню в подарунок. Терміни придатності, з ними все добре. У мене завжди дівчата кажуть, що може терміни придатності. Ні, до двадцять шостого, до вересня двадцять шостого року термін придатності, все добре. Там їх три види і будь-який при покупці одного засобу один гель. Тобто буде десять засобів таких, буде десять гелів у подарунок.
Засіб, який коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень, купуєте, і на нього ще йде знижка. І ось такий засіб за гривню отримуєте. Я не знаю, де в компаніях іще є такі акції. Е, так, є дійсно багато вигідних пропозицій, є, є різні подарунки за замовлення, але таких, як в DOCTOR CLINIC, чесно, немає ніде. Мені, як продажнику, це дуже і дуже подобається. Тому ось таке було у мене, такі були у мене замовлення. Кому сподобалось це відео, ставте свої вподобайки. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, будемо з вами дружити. І до нових зустрічей. Всім пока!